А потім я повернуся.
Доброго дня, мене звати Дмитро. Я громадський активіст, спортсмен. У мене гарна усмішка, модна зачіска, і це все, що вам треба знати про мене. І я ведучий нової рубрики про інклюзивність. Інклюзивність, тобто включеність будь-кого у суспільне життя, це в першу чергу можливість будь-якої людини потрапити будь-куди, де не заборонено. Тобто доступність всього для всіх. Ось, наприклад, доступна інклюзивна прірва для тих, хто не дуже цінує життя та здоров'я. Тут навіть є рейки, щоб спустити кравчучку з буряками. Або іграшковий потяг. Чи навіть грати в боулінг. Але не раджу пхати сюди візок з дитиною чи себе на візку, якщо ви, звісно, не каскадер Джекі Чана. Інклюзія. А цей перехід мій улюблений, бо тут знаходиться унікальна інклюзивна монорейка для одноколісних візків. Дивіться! Про монорейку піклуються, її не обходять увагою, ремонтами. Щоб вона краще працювала, на неї нанесли новісіньку інклюзивну фарбу. А, запах свіжої фарби, запах реформ. Монорейка? Що це таке? Як цим користуватись? Спитаєте ви. А ось так. Бачите, нічого складного. Береш і спускаєшся на одному колесі. Опа. А ось сходи, де взагалі немає рейок. Ви скажете, це безвихідь! Для вас так. Але я, на щастя, маю крила.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
А якщо у вас немає крил, то київська міська влада за участі Ілона Маска розробила спеціально для вас простий, зручний та надійний телепорт. А взагалі цих проблем не буде, коли ми оберемо президентом людину, в котрої буде свій пандусобудівний завод. Вас здивує, якої кількості людей це стосується. Маломобільні люди – це не тільки люди на візках, це і батьки з дитячими візочками, і ті, хто тимчасово маломобільний через перелом, скажімо, ноги, і літні люди, яким важко долати міські перепони. Так от, таких людей понад 50%. Але проблема доступності для людей на візках ніщо у порівнянні з проблемою візків на литовських номерах.
Возять візки за безцінь, потрапляють у ДТП, потім кидають їх і йдуть геть. Тепер ви зрозуміли, що таке українська інклюзивність? Це коли в тебе є крила, телепорт або купа вільного часу, щоб ганяти в переході шари для боулінгу. Ну, або просто велике бажання жити наповну.
I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me.
Отже, це був Дмитро Щебетюк, ведучий нашої нової постійної рубрики про інклюзивність. А наступного тижня він нам розкаже про таке.